Усім привіт, друзі, з вами kirill pro, сьогодні ми грати Undertale. М, Так, я нарешті знайшов свою аудиторію. Це Undertale, вам дуже сильно все заходить. чотириста просмотрів, мене мінімум, мене максимум двадцять було. Або двадцять дев'ять. Друзі, я вам дуже сильно, нереально сильно дякую за такий гігантський для мене зараз ати- актив. Сьогодні ми будемо знову питатися пройти цю Undyne, а поки що, поки я, ми будемо її проходити, я поотвечаю на ваші коменти під е, прошлим відео. Хто дивиться це у двадцять чотири, типу, роки? Я не поняв. Типу, у двадцять чотири роки чи у двадцять чотири у дві тисячі двадцять четвертому? Ну, я не знаю. Ну, я дивлюся, ну я. Я ні, я таке не дивлюся, я таке роблю. Так, коротше. Е, Ще такі коментарі. Серйозно, Undyne Easy. Ну, звісно, ти, напевно, хоч якийсь про, той вже пройшов той Undertale три трильйони раз. Ну, серйозно. Я тільки перший раз в своєму житті ось, це- ось це от граю. Ось так от. Ну, серйозно, у нас зараз така от. Оп, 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 оп. І ось ця от гадюка. Ось ця гадюка реально дуже сильно біса. Арк досить розогріватися. То я не розогріваюсь, я вже атакую тебе по максимуму. Коп'йо, хе-хе. Пощаджувати я тебе не собираюся сьогодні. І сьогодні в мене було під е, прошлим відео про Undertale просто нереально багато коментів від якогось хом'яка. Реально. Якщо ти зараз напишеш мені комент, хом'як той, який ти мені писав, я пам- я тебе пам'ятаю, то я тебе лайкну і може відповім на комент. Так що пиши. І спеціальне обращение для тебя. Хомяк, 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 хомяк. Все. Остання стрілка! Блін, мене одинадцять хп, що робити? Ненавиджу цю атаку всією душою. Але я <laughs> якось її пережив без урону. Блін, ні. Дві атаки я помер. Дві атаки я помер. Досить бути таким живучим. То й що я хочу бути живучим? Ти мене. Ні. Але теряє надежду. <laughs> То Асгур мені, мене підтримує, але мені це щось не дуже допомагає. Я хочу трохи покачатись. А я прокачатися більше не можу, поняти. Пам-пам-пам-пам.
А, Ну як мені вбити ту Андайн? І то, і я ще о- одне обращення хочу зробити до того чела, який мені написав серйозно Андайн easy. Підключись до мене, я бачив ролик, там, де якісь челики грали вдвоєм в, Анду... в Undertale, так що присоединяйся давай ко мені, поможи. Я, раз ти такий умний. Давай помагай. Блін. Ух. Мені треба ще багато так їй зробити той Андайн. Я якось це ще без урону проходжу. Мені подобається, що цей джойстик дуже сильно добре і прорабо- проработаний. Блін! Добре проработаний, блін. Ідеально просто проработаний. Тихо. Фух. Будь ласка, така, як я зараз думаю. Будь ласка, така, як я зараз думаю. <laughs> Друзі, вона. Ну що, ти мені поп- не попадаєш? Ха-ха-ха. Андай, лол. На. Получай. Будь ласка, не роби мене зараз зеленим. Я не хочу мазатися зеленкою. Ні, я, я намазався зеленкою тепер. Фух, у мене двадцять вісім хп, в неї чуть більше. Ні! Ненавиджу цю атаку всією душою. Я якось пережив цю атаку без урону повністю. Досить бути таким живучим, аха зараз. Ой, май. А що в мене? М. Ням, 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 ням. Із чого люди зде... зроблені? Із, із матерії, яка, просто- я- яка дуже сильно живуча. На. Андуха. Оп, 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 оп. Ай. Але я якось це пережив. Зараз буде та атака, як я і думаю. Імба. Мене, мене більше всього тут ненавидить ось ці от стрілочки, які мені дуже сильно бісять.
Ай, блін. Як ти така живуча? Що? Мені треба якось вижити. Брош пирог. Давайте я брош пирог зажру. Ням. Не положиш. Чого? Як я це пережив? На, духа! Як я ще не помер? Треба восстановити чуть хп. Ні. То я майже тебе вбив. А, почекай! Я зараз хочу це перевірити. Я зараз хочу перевірити. А ну, іди сюди, да, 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 да. О, друзі! В мене восстанавлюється! ХП! Імба, друзі, імба, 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 імбова, імбаюшка. Тупо імба. Коли в мене буде прям дуже сильно мало хп. Я запутався в атаках. Коли в мене буде а, мало хп, то я заюзаю ось ці от пайки, в мене там і брошений пірог, і все, що хочеш, коротше. Як мене тебе вбити, скажи, будь ласка. Падлюку вбив. Падлюку якось вбив. Мене дуже бісять е, стрілочки, які. Тихо, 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 тихо. Дуже важко. На началі чогось там. Мені. Падлюку вбив. Ні. Фух. Ще хпшка є, так що можеш ще трохи пожити. Ну, звісно, я силен, я сильний чел. Я сильний молодой маловек. А, чому я ці атаки постійно якось непонятно воспринимаю? Ні. Не треба. А як? А чому я вмираю від тих атак постійно?
Як це пережити, скажіть мені, будь ласка. Ненавижу. Одно хп. Пайок астронома съем. Куда? Досі бути таким живучим. То і що мені з того, що ти мені це сказала? Та боже, я не на. Як? Як це пройти? Та яка решимость? Друзі, я вже напевно буду відео закінчувати. Ну і тепер, мої друзі, до побачення. Ех, і пока-пока.